Я спершу починаю з того, що роблю обкладинку. Дуже багато людей цього не розуміють, але коли ти е, робиш спочатку обкладинку та назву, то ти продаєш своє відео. Це як в курсах. Для того, щоб зробити сам курс, ти повинен його одразу продати.
Угу.
Тому що якщо ти зробиш курс, а його ніхто не купить, ти витратив марно свій час.
Так.
Тут таке саме. Я потім, після того, як зробив обкладинку, я починаю писати саме сценарій. І мені потрібно зробити так, щоб в перших тридцяти секундах я відповів людині на її запит. Тобто, якщо вона ем, вирішила подивитися моє відео, я повинен одразу їй дати розуміння, що це саме те, що вона хоче дивитись. Якщо в мене там, наприклад, є якесь зобра-, якесь зображення, і я написав, що я зараз покажу людину, яка пробігла п'ять тисяч кілометрів, я повинен з-, одразу показати цю людину і показати, що вона пробігла п'ять тисяч кілометрів.
Так.
Тому що якщо людина бачить твою картинку і зацікавлюється твоєю темою, то логічно, що вона хоче саме це побачити у відео одразу. Тому що якщо ти розка-, розказав про цю людину, а потім будеш пр-, вітатися з аудиторією і довго розмусолювати, людина просто виключить твоє відео.
Так.
Тому оце перше, що я роблю. Потім...
Можна тут я зачеплюся, бо тут дуже важливо.
Так.
Тобто виходить, що е, ти не робиш так, як робить велика кількість блогерів, що вони говорять, як я розбив свою машину, і, і, і в його випуску на сороковій тільки хвилині буде щось про машину, а перші сорок хвилин вони будуть говорити про що завгодно. І ти клацаєш на прев'ю, ти хочеш побачити, як він розбив машину, і виявляється, що це на сороковій хвилині. Тобто це дуже важливий насправді інсайт, коли ти розумієш, що ти маєш співпадати в очікування аудиторії відразу.
Ну, звісно, коли ти шукаєш, наприклад, як встановити Windows, а людина тобі розповідає, як вона купила комп'ютер, як в неї зламався її Windows і таке інше, тобі це тупо не цікаво.